Друзі, вітаю! Мене звати Ірина, я матір п'ятьох чудових діточок. І на власному каналі я ділюсь своїм досвідом щодо сім'ї та до власного становлення. Сьогодні я хочу з вами розібрати цю цікаву та важливу тему, а саме чому дружина повинна любити свого чоловіка. У стосунках між чоловіком та жінкою любов є основою, на якій будується щасливе сімейне життя. Особливо важливою є любов дружини до чоловіка, адже саме вона формує атмосферу в родині та впливає на гармонію у стосунках. Проте любов – це не лише подарунок, але й вигідний інвестиційний проект для самої жінки. Давайте пройдемося зичі. По-перше, любов створює емоційний зв'язок. Коли дружина любить свого чоловіка, вона відчуває велике задоволення від спільного життя. Це почуття взаєморозуміння та підтримки, яке дозволяє партнерам відчувати себе безпечно та комфортно. Коли жінка любить, вона відкривається для нових можливостей та переживань, і це збагачує її життя. По-друге, любов сприяє розвитку особистості. Коли дружина підтримує свого чоловіка, вона стає для нього натхненням та опорою. Це взаємодія, що стимулює обох партнерів до самовдосконалення. Чоловік, відчуваючи підтримку дружини, прагне до нових висот, а його успіхи позитивно впливають на його дружину. Вона стає частиною його досягнень і може гордитися спільними перемогами. По-третє, любов зміцнює сімейні узи. Дружина, яка любить свого чоловіка, створює атмосферу довіри та взаємоповаги в родині. Це дозволяє подолати труднощі та конфлікти, які можуть виникати в будь-яких стосунках. Коли жінка проявляє свою любов та розуміння до чоловіка, вона не лише покращує стосунки з чоловіком, але й створює позитивну атмосферу для дітей, якщо вони є в родині. Крім того, любов приносить радість та задоволення. Коли дружина любить свого чоловіка, вона отримує емоційне наповнення та щастя. Це почуття взаємної прихильності робить повсякденні моменти яскравішими та наповненими сенсом. І життя стає більш насиченим, коли є той, з ким можна поділитися своїми думками та почуттями. Не варто забувати й про те, що любов – це взаємний процес. Коли дружина любить свого чоловіка, то він у відповідь також прагне дарувати їй свою увагу та підтримку. Це створює цикл позитивних емоцій, який приносить задоволення обом партнерам. І як же нам, жінкам, покращити власні стосунки, щоб і нам, і чоловікам хотілося нас любити? У своїх стосунках я запровадила на рівні рутини ритуал, якого ми дотримуємося з моїм коханим кожного тижня. Що ж це за ритуал такий? Трава зеленіє там, де її поливають. Квіточка розквітає і все навкруги, коли хороший садівник. Загалом, ритуал – це певна дія, якої ви дотримуєтесь на постійній основі, для того, щоб побути з коханою людиною разом. Ну, наприклад, раз в тиждень в неділю о 8 вечора романтична прогулянка, ресторація. Сьогодні мене чоловік запросив в готельний номер, і ми можемо приділити час один одному. Близькість – це важливо для сімейних стосунків. Боже, це така романтика – побігати під дощем, погуляти з коханою людиною, все мокре. Але це дуже надихає, ці емоції зашкалюють. Ритуали створюються для покращення стосунків між людьми. Дві людини визначають місце та час для проведення спільного часу один для одного. Це круто підійде для тих пар, які є зайнятими та хочуть чогось досягнути в житті. Також це є самодисципліна, як для вас, жінок, щоб не перенасичувати іншу людину питаннями, що у вас немає часу один для одного. Чи можна пропускати, переносити на інший день? Це повинно стояти пріоритетом для тебе та для іншої людини, з якою ти проводиш час. Чи є тут мінуси? Насправді, мінусів дуже мало. Єдине, що важко втягнутися в цей процес, щоб не відволікатися на інші процеси. А так загалом одні плюси. Покращується взаємодія та розуміння між вами. Дві людини очікують того моменту, щоб провести час разом. Ти починаєш розуміти цінність власного часу та підлаштовуєш усіх близьких своїх людей. Нівелювання маніпуляцій на тему «ти не приділяєш мені часу» і так далі. Які ж результати очікують? Чітке розуміння, що ти приділяєш свій час своїм близьким людям, і кожен розуміє, що цей час потрібно провести максимально круто та приємно. Підводячи підсумки, хочу сказати, отже, любов дружини до чоловіка – це не лише самопожертва та доброта, але й інвестиція в твоє власне щастя, твою гармонію в твоїй сім'ї. Вона сприяє міцні стосунки та допомагає розвитку особистості. Любити – це не завжди віддавати, і це потрібно розуміти. Але ти і отримуєш велику нагороду у вигляді щасливого, благополучного життя.